Будь-яку проблему можна вирішити, коли навколо неї об'єднуються. Так можна сказати про волонтерський центр у місті Сарни. Тут сьогодні плетуть маскувальні сітки. Основу для них створюють в'язальниці. Однією з таких є пані Олена. Вона почала допомагати нашим військовим з дві тисячі двадцять другого року.
На сьогодні у нас вже зв'язано майже двадцять сім тисяч квадратних метрів. А дівчата заплели набагато вже більше. Ми всякі перепробували, але саме оці сітки у нас тут прижилися. Вони важкуваті, але дехто з хлопців просить саме такі сітки. Бо зараз заходиш, от сидять дівчата пару чоловік і плетуть ті сітки.
До цієї справи долучилася і пані Олена. Спочатку жінка звернулася за допомогою до цього центру для свого племінника, який боронив незалежність України з дві тисячі п'ятнадцятого року. Після лишилася підтримувати інших. Попри те, що жінка має проблеми зі здоров'ям, вона знаходить в собі сили допомагати тим, хто цього зараз найбільше потребує.
Я зробила операцію і зразу прийшла робити. Ленточки ріжемо на ті, потім такі метелики, щоб в'язати сітку.
Волонтери в цьому центрі допомагають військовим уже десять років. Як зазначає керівниця волонтерського центру Сарни Тетяна Жабчик, з самого початку їхньої діяльності вони їздили з хати до хати, збирали гроші та продукти на потреби військових. Люди активно допомагали і продуктами, і одягом, і грошима. Спершу все зібране передавали іншим волонтерам, а згодом жінки, попри страх та ризик, почали їздити в найгарячіші точки фронту особисто.
Ми об'їздили вже скрізь весь Донецьк, Луганськ, Харків, Запоріжжя, Херсон. Мало є таких бригад, де ми не були. Хлопці дзвонять, які є потреби. Так, от вчора я отримала три звернення від бригад із Донецького напрямку. Вже питають, коли будете їхати.
Не лишилася осторонь і пані Ірина. У неї в дві тисячі чотирнадцятому році загинув брат. З того часу жінка вирішила бути корисною та в пам'ять про брата допомагає його побратимам. Пані Ірина разом з командою організовують збір коштів, доставляють автомобілі на фронт та підтримують захисників та захисниць як можуть. Жінка вважає, до таких справ треба долучати молоде покоління.
Кожен день на волонтерському центрі нашому Сарни в'яжуть дівчата сітки, готуються до виїзду на схід. До хлопців постійно проводять збори на машини, там тепловізори, інші речі, які є в запитах наших хлопців. Зараз люди взагалі ніхто не хоче ходити. Хоча я гадаю, що такий час треба, щоб ходили. В основному наша молодь, яка має багато часу.
Кожна поїздка складна та небезпечна, кажуть волонтери. Та між вибором їхати чи ні обирають завжди перше. Наразі, за словами волонтерів, запити від військових є постійно. Тож жінки не планують зупинятися. Кажуть, працюватимуть і надалі та наближатимуть перемогу. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.